Тиждень дитячого читання. Ось і ми долучилися до цього свята. І тому сьогодні година патріотичної лірики присвячена Україні та українській мові. Тому запрошуємо до слова учнів 5 класу загальноосвітньої школи номер 1 та вчителя української мови та літератури та завуча школи Острешко Лесю Михайлівну.
Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, з подвір'я бабусі чи дідуся, до яких ви їздите в гості. У нас сьогодні тепло і затишно, тож давайте поговоримо про Україну, про її рідну мову.
Люблю тебе, моя вітчизно мила, твої поля і небо голубе, бо ти дала мені малому крила, та як же не любить мені тебе. Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися змогла. Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все-усе, що є в моїм краю. Теплонь, радості і серця я Україні милій віддаю.
Ми не завжди собі уявляємо те, яке багатство є в кожного з нас. Його ми не завжди помічаємо, не завжди цінуємо, але без нього ми не можемо жити. Що це?
Мова! Кожному у дар Божий дана мова. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою. Одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, найдосконалішим із мешканців землі, було даровано можливість спілкуватися за допомогою мови. Саме завдяки їй ми можемо порозумітися, переказати свої почуття, переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо нащадкам неоціненні скарби свого минулого і сучасного.
Українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'їна. Наша мова прекрасна і барвиста, наче дощова веселка. Не можна ходити по рідній землі, не зачаровуватись виплеканою народом у віках рідною мовою. Це свято саме тієї мови, якою ми розмовляємо, пишемо, читаємо.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній громлять громи в негоду, в тиші тьохкіт солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їсту, барвінкову, українську рідну мову берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та як мати мова кожного із нас.
Давайте пригадаємо перші уроки рідної мови від матусі. Звичайно, це колискові пісні.
В цей світ ми увійшли ще малюками, у світ багатий, загадковий і казковий. Стежину колисковими піснями матуся нам стелила у світ мови. Тож завітаймо, друзі, в край цікавий, у снів дорогу вирушаймо. Наш корабель прямує величавий, в країну рідна мова вирушаймо.
А слів у мові не порахувати, яскраві, наче зорі вечорові, дзвінкі, немов трембіти у Карпатах, могутні, наче хвилі Дніпрові. Розпочнемо ми знайомство, любі друзі, нам мова двері відчиня гостинно. І не лякайтесь, бо в усій окрузі вас не приймуть так тепло і родинно.
Україна – золота чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена. Скільки ніжних, ласкавих поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою любов до краю, де народилися і живуть.
Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати – рідна Україна. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, це вишневі сади і гори Карпати, це шахти Донбасу, це Дніпро широкий, Славутич, який несе свої води в Чорне море.
Дуже гарні українські свята, звичаї та обряди, які завжди супроводжуються чудовими мелодійними піснями. А чи знаєте, звідки пісня взялась в Україні?
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, діти Росії – владність, Польщі – здатність до торгівлі, італійці отримали хист до музики. Обдарувавши всіх, Господь Бог підвівся зі свого святого трону і раптом побачив маленьку дитину куточку. Вона була боса, одягнена у вишивану сорочку, а на голові багранів вінок червоної калини. «Хто ти? Чому плачеш?» – запитав Господь.
Я Україна, а плачу, бо стогне земля моя від пролитої крові, пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з сиріт і вдів. Чому ж ти скоріш до мене не підійшла? Я же всі дари роздав. Дівчина Україна вже хотіла піти, але Господь Бог, піднявши правицею, зупинив її і сказав: є у мене один національний дар, який прославить тебе на цілий світ. Це пісня. Дівчина Україна взяла дарунок, низенько вклонилась Всевишньому і з надією несла пісню в народ. Відтоді й славиться Україна на цілий світ піснею.
Мій друже, брате, звертаюсь сьогодні до тебе мовою землі твоєї, мовою матері твоєї, народу твого мовою. Вся історія народу в мові. Мова – душа народу. Позбавити народ рідної мови – це означає вбити народ. Слова летять у душу, як лебідки, і пахнуть п'янко житом і росою, цілющою правою, вербички юною дівочою росою.
Зневажати мову мамину біда, котра пустими зробить наші душі, і ми нащадкам зможем передать лиш те, що корені калині сушить. Зневажати мову, зрадити себе, а зрадників хто може поважати, стане чорним небом голубе, вмиратиме у муках рідна мова, о, не згуби свого народу, безсмертна мова, рідна і терпка. Ти є душа співучого народу, і був, і є, і будеш у віках.
Наша мова сягає своїм корінням в глибоке минуле. Ще в 15-17 століттях судове й державне листування велося українською мовою. Українську мову можна почути в Канаді, Великобританії, Мексиці, Німеччині, Аргентині, Венесуелі, Парагваї, Греції, Китаї, близько 40 країнах світу. Історію, географію, літературу та мову України вивчають у 28 коледжах та університетах США.
Ми з нею відомі усюди, усе що треба там є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Любов українського народу до своєї мови знайшла відображення у загадках, прислів'ях, приказках про рідну мову.
Маленька менше від мачини, ні з ким не стану на борню, а при читанні, коли треба, людину мову я спиню. Що це таке?
Крапка.
Велика з хвостиком це крапка, невелика, власне, лапка, робить паузу всім знайома, як вона зоветься?
Кома.
А тепер пригадайте прислів'я та й приказки.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Без мови немає народу. Пуста мова не варта доброго слова. Хто своєї мови цурається, хай себе сам стидається.
Яка ж багата рідна мова, який чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить. Ні стільки слів ще не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
Мову. Пресвята Богородице мого народу, чорнозему, з любистку, ятич, рясту, з дніпровської води, від зорі і місяця народу. Мову, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримає народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила на всіх ненька говорити, ненька наша мила. От тепер плекайте, діти, рідненькую мову і вчіться говорити своїм рідним словом.
Доню мою, доню, синьооку зірко, у житті буває солодко і гірко, як би не манили твої очі зваби, не посмій вчинити батьківщині зради.
Можеш не впізнати голосу діброви, та не смій зріктися маминої мови, бо як відрічешся, кине тебе пісня, будеш ти без неї, я наче вишня пізня.
Кожен народ гордий з того, що він має свою державу, свою мову, волю і гарне життя у своїй країні. Без мови ми ніхто, а маючи свою мову, ми нація горда і незалежна.
Любіть свою мову ніколи, її не забудьте в житті, а хто свою мову забуде, то серце забуде своє. Ну те іще така чарівна пісня, серед яких на світі мов, то серце від журби неначе стисне, то навіє радість і любов. Пісня українська, хто не був зачарований нею, вона натхненна, мелодійна, безмежна широтою і красою образів. Пісні лунають над широкими ланами і високими горами.
Злі люди глумилися з нашої мови, принижували її, забороняли. Але вона вистояла і сьогодні звучить гордо і крилато.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, українське слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші дітки, мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Обіцяємо <clears throat> рідну мову співучу й барвінкову, будем завжди шанувати, щоб почули пам'ятати. Українська мова, як зірка світанкова, українська наша мова.
Боже, Отче милостивий, ти надав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тобі, Боже, прославляти. Тою мовою ми можемо прославлятись перед світом, тою мовою серед мовами ця мова, мов троянда перед світом.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб процвітала на славу Божу наша українська мова.
Ось і підійшло до кінця наше свято. Перш за все, я б хотіла подякувати вам, дорогі діти, за те, що ви так гарно підготувалися до цього свята. І хотілося б, щоб від сьогоднішнього дня ви залишили у своєму серці хоча б одну краплину любові до рідної мови, щоб ви завжди пам'ятали про те багатство, яке є у кожного з нас, і багатство – це наша рідна мова.
Як же гарно, любі діти, у вікно нам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На те вікно ранкове, що голівки наші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле.
Що колись до нього мати піднесла нас, посадила.
Наша мова кетяг калиновий, наша мова зелень смерекова, наша мова чародій живиця, хто живе в нас, хай її навчиться. Наша мова чародій живиця, хто живе в нас, хай її навчиться. Не принижу інших мов основу, та кохаю українську мову. Інші мови вчитиму я гідно, та найперше вивчу мову рідну. Інші мови вчитиму я гідно, та найперше вивчу мову рідну. Не пасує їсти хліб країни і не знати мови солов'їну, бо не личить воду пить з криниці і не знати мовоньки землиці, бо не личить воду пить з криниці і не знати мовоньки землиці. Тарасова тут зійшла зоря, як не знати мови кобзаря, якщо хочеш жити на Вкраїні, не цурайся мови, побратиме, якщо хочеш жити на Вкраїні, не цурайся мови, побратиме.
Дуже вам гарно, діти, дякуємо за чудовий виступ. Я думаю, учням з угорською мовою навчання це було досить цікаво, адже вони також вивчають українську мову, і це їх навчає, прививає любов до української мови Куцина Анна Іванівна. Ну, а ми вас запрошуємо також відвідати нашу бібліотеку протягом усього тижня, адже це тиждень дитячого читання, і в нас відбуватиметься цікавого кожний день.